Всім привіт! З вами SamaSobiTester. Надіюсь, цей дві тисячі двадцять третій рік принесе нам перемогу, а також мир та злагоду. І сьогодні хотіла би поговорити з вами про те, яким має бути тестувальник у дві тисячі двадцять третьому році, які знання потрібно мати, а також які челенджі є перед кожним початківцем, на чому варто зосередити свою увагу для того, щоб війти в ай ті. Тому поїхали! Прикинула п'ять пунктів на те, що потрібно знати загалом тестувальнику для того, щоб пройти співбесіди. І хочу сказати, кожен цей пункт має під собою величезні теми, які можна буде, можливо, я буду розгортати кожну з них в окремому відео. А також хотіла би наголосити на челенджах, на таких викликах, які стоять перед кожним початківцем сьогодні, цього року саме, і таких виділити п'ять основних, яких я вважаю, просто треба взяти це до уваги, і відповідні ваші дії допоможуть вам трошки легше або знати, на чому зосередитися. В першу чергу тестувальник повинен знати різні види тестування. Тобто, як який вид називається, для, коли він застосовується, а також як скласти баг-репорт і який життєвий цикл багу. Так, це такий досить великий обширний пункт, але це є основні речі, коли ви приходите на інтерв'ю, людина, яка вас рекрутує, або яка проводить з вами технічну частину, вона вже хоче знати, що, що ви ці базові речі розумієте, і що з вами не прийдеться якби проводити додаткового часу, навчаючи вас цього, тому що це основа, яку вже треба знати. Ніхто не хоче брати на роботу людину і, і повністю з нуля тратити весь свій час, пояснюючи ці речі, що таке там регресія, як, як скласти баг-репорт, які поля треба заповнити. Ви маєте це знати, і на це, і це дуже часто питають на співбесіді. Просто щоб зрозуміти, чи людина якби це робила, чи вона має якийсь досвід, практику. Як ви можете відповісти на такі запитання, що складається в баг-репорті, що там повинно бути, і ви орієнтуєтеся в цьому, то вам класний плюс. І І це буде вам дуже добре зараховано, тому що це все час, це все час робочий і ну, просто ніхто не хоче додатково витрачати свій час на базові речі, які ви вже маєте знати. Другим пунктом хочу сказати про знання е, по сертифікату I S T Q B. Чому? Тому що наявність сертифікату, вона не є така е, важлива, як просто знання по ньому. Е, техніки, як складати тест-кейси, як тестувати. Оця вся база, ця вся теорія, яку ви повинні знати, її можуть часто теж питати на рекрутаціях, і ви, як тестер, краще це знати. Так, дехто має сертифікати, хто, хтось вчить теорію, здає, але потім, наприклад, не може знайти роботу, тому що не знає, де ці знання пристосувати на практиці. Тому наявність сертифікату не обов'язково, але знання по даному цьому сертифікату, тобто прочитати цей силабус, це є такий must-have, який ви повинні знати. Третім пунктом є знання по автоматизації. Вам потрібно знати загалом концепцію автоматизації, для чого вона є, коли ми можемо автоматизовувати тести, коли ми не можемо автоматизовувати, наприклад, якісь речі, функціонал чи ще щось, для чого вона потрібна, як це робиться в теорії, тобто які основні принципи і правила автоматизації. Плюс до цього найкраще буде тим, що ви будете знати якусь мову програмування, але хоча б ви це спробуєте, ви будете знати, як воно виглядає, як написати такий тест, наприклад, в Cypress або там в будь-якому іншому фреймворку. Навіть те, що ви це спробували, це вже вам дає набагато більший плюс, ніж людині, яка, наприклад, цього навіть не торкалася, навіть не читала і не дивилася. Тому що е, ми зараз дійдемо до цього, але конкуренція є дуже велика, і такі знання вам тільки будуть в плюс, і ви покажетеся з кращої сторони для працедавця. Четвертим пунктом це теж є тема тестування A P I, Application Programming Interface. І це теж дуже добре і корисно, коли ви про це як мінімум чули, читали і розумієте, що це таке. Які є особливості тестування A P I, чому тестують загалом A P I і навіщо воно потрібне. Тобто вам не потрібно знати якихось деталей, але якщо ви, наприклад, в рамках свого навчання покриєте цю тему, будете розуміти, що це таке, як, наприклад, створити якісь тести в Postman, бо Postman він є безкоштовним і ви можете по будь-якому відео в Ютубі навчитися і написати якийсь там тест.
то вам буде це теж тільки в плюс. Навіть якщо ви просто відкриєте, будете знати, що таке CRUD і, і оці всі операції, е, якісь особливості, такі статус-коди, наприклад, е, якісь особливості ей пі ай-тестування. Останнім п'ятим пунктом є, як на мене, те, що вам потрібно знати про те, яка є особливість, відмінність між тестуванням вебових аплікацій, десктопових та мобільних аплікацій. Інколи це є важливо, і якщо вас, ви, ви там аплікуєтесь на якийсь проект мобільного тестування, то знаючи ці якісь особливості, то ви вже можете е, дискутувати більше на ці теми, тому що е, є якісь різні нюанси, коли в нас є тільки вебова аплікація, коли в нас є десктоп і коли в нас є мобільна. І, відповідно, мобільний теж діляться Android, iOS. І от хоча б якісь такі поділи базові, то буде дуже класно, якщо ви е, виділите якісь основні принципи і будете їх знати, і вже можете теж е, про це говорити. Друга частина – це про челенджі, про виклики, які стоять перед початківцями в цьому році, і чому саме складно зараз війти в ай ті. Першим пунктом є величезна конкуренція серед початківців. І так, справді, зараз багато людей дуже хочуть війти в ай ті, і хтось має сертифікат, хтось добре підівчив теорію, хтось має практику. І ці, і, і дуже залежить, як ви себе покажете на співбесіді. Тут важливо показати, що ви вже щось вмієте, що ви готові працювати по наявних технологіях працедавця, тому що вони можуть відрізнятися від тих, які, які є в вашому, наприклад, резюме. Але що ви зацікавлені, е, власне, в тестуванні в різних його сферах. Тому важливо, коли ви е, такі обізнані є в ей пі ай, в автоматизації, в мануальному тестуванні, тобто в базі, так? Що ви, наприклад, ознайомилися з якимись там технологіями, тобто ви не сиділи просто, а показали, що от ви там можете це, ви можете здобути знання про якісь технології або про якісь тули е, самостійно. Це дуже важливий навик для тестування. Самостійно, що ви можете здобути цю інформацію, якщо вона вам потрібна. Другим пунктом <laughs> я хочу теж виділити, що зараз є дуже багато інформації, забагато інформації. І ця інформація, вона викликає такий трохи дисонанс, тому що ти вчишся і ти ще більше всього не знаєш, так? І воно може викликати у вас ефект самозванця, Наприклад, що ви якби нічого не знаєте, як ви можете взагалі йти на цю роботу. І загалом важко структуризувати свої знання по тестуванню через, через цю величезну кількість інформації. Але ви стараєтеся собі згрупувати якісь конкретні теми і по них орієнтуватися, вчити щось нове щодня або закріплювати вже наявні знання. Не перегружайте себе, почитайте про ефект самозванця, якщо ви ще з ним не знайомі, то багато хто з ним стикається впродовж життя і просто треба знати, що таке є, і ви не одні. Я писала про це пост на інстаграмі, якщо вам цікаво. Також пропозиції від працедавців. Дуже часто для, в пропозиціях для джуніорів, для початківців ви можете побачити, що там вимагається вже досвід. Вже досвід в тестуванні. І якби, як я маю його здобути, якщо я тільки починаючий тестувальник, так? І дійсно, по суті, це такий челендж, бо як може бути джуніор і, і з досвідом вже роботи, тобто або trainee позиція. В таких випадках то я вам дуже рекомендую все-таки е, піти по таких платформах, як Testio, як е, uTest та багато інших. Я добавлю лінки в описі. Там ви можете, власне, здобути цей практичний досвід, навіть заробити якісь перші свої гроші, подивитися на свій рейтинг, на свої можливості, набратися цього досвіду, такого практичного тестування, створення баг-репортів і, і цього життєвого циклу багів. Ви вже це все якби відчуєте і побачите на практиці. І вже можете вписувати це як фріланс або конкретну роботу на, на тій чи іншій платформі. Четвертим челенджем є ваше резюме. Особливо, якщо ви початківець, ваше резюме має не містити жодних помилок. Тому що для когось це може бути просто принципово, якщо ви початківець-тестувальник і ви не можете протестувати ваше власне резюме, вони вас просто не запросять на роботу. Не завжди так підход, такий є підхід, проте він трапляється. І тому саме важливо показати свою бездоганність в цьому першому такому папірці тестувальника. Тому що для когось це просто якесь наступне резюме, а для вас це шанс на роботу. Для вас це шанс на співбесіду. Ви мусите його вичитати, подати гарно ваш досвід, ваші, ваші навички та знання показати. І номер п'ять – це рівень комунікації, рівень англійської вашої. Тому що будьте готові до того, щоб розмовляти з, чи з рекрутером, чи з кимось технічним по-англійськи.
Будьте готові до того, до комунікації, навіть якщо ваша англійська не бездоганна, і це окей, і, і так теж беруть на роботу, тобто ви, ви вдосконалюєтесь, ви вчитеся, ви, ви початківець, якісь базові речі ви мусите е, знати та вміти, тобто відповісти на запитання, задати запитання, е, зрозуміти, що від вас хочуть, скласти той самий bug report по-англійськи. Так, може бути це з допомогою перекладача, проте майте на увазі, що може бути навіть вас запитають на співбесіді такі. Я мала такий досвід, що мене просили перекласти просто назву на англійську мову. Я про це буду знімати відео, про свій досвід на рекрутаціях і розкажу там про це детальніше. Тому що закладайте про те, що ви з людиною говорите по телефону. По телефону важче, наприклад, зрозуміти, що від вас хочуть, тому що немає візуальної картинки і немає оцих жестів, якими б ви могли допомогти один одному зрозуміти, що від вас хочуть, так? А по телефону треба пояснити і якби донести інформацію, так? Тому попрактикуйтеся, постарайтеся там відповісти на якісь такі запитання стандартні про себе, про ваш досвід, про що, про що таке тестування в англійській версії, якби в англійській мові. Вдома навіть собі просто пропишіть, проговоріться, і це вже набагато вам полегшить е, фактичну рекрутацію. Бо саме ці розмови, такі телефонні, вони перевіряють ваш рівень комунікації, рівень можливості вашої спілкуватися з іншими учасниками, з, ін... з командою. Дуже дякую, що додивились до кінця. Напишіть, чи ви плануєте в дві тисячі двадцять третьому році стати тестувальником, і чи це ваші серйозні плани, чи ви так ще, чи ви вже, наприклад, тестуєте. Буду рада побачити, скільки початківців, які ваші челенджі зараз, що вас найбільше стресує і що вам найбіль-, вас найбільше турбує в цьому війти в ай ті. До зустрічі!